Вітаємо вас на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Ви дивитесь програму «Деталі дня». З вами у студії Альона Межакова. Сьогодні обговоримо напрочуд цікаву тему – культурні заходи в місті та напрямки впровадження молодіжної політики з нашим експертом. До студії ми запросили Катерину Возненко, заступника міського голови. Доброго дня, пані Катерино.
Доброго дня.
Перед тим, як ми починаємо нашу розмову, я б хотіла вам продемонструвати думки білоцерківців щодо того, яких культурних заходів їм не вистачає в місті. Дивимось.
На мою думку, мабуть, більше дитячих розваг для дітей, щоб відкривалося більше можливостей, майданчиків, ну і так далі.
Ну, я б хотіла бачити якісь мистецькі зустрічі з поетами, з художниками.
Звичайно, би концерти. Жива музика не вистачає в Білій Церкві, живих виконавців.
Хотілося б, щоб краще працював наш палац культури в якості мистецьких заходів.
Не знаю, я в Київ їжджу на культурні заходи, на концерти, в театр. Біля церкви мало ходжу.
Концерти хотіла, щоб приїжджали більше до нас. Ну, я знаю, фільми хороші, щоб були.
Мені музеї більше. Якщо було більше музеїв, було б дуже класно.
Можливо, якісь благодійні концерти, де можна зібрати кошти на допомогу дітям в приютів чи якось так.
Кинотеатры, спортивные, развлекательные. Также не хотелось, чтобы, допустим, День города, когда там что, мероприятие, ярмарка очень хорошая. Это.
Чесно.
Як вам взагалі думки людей? Що з цих всіх заходів вже є, відбувається в місті, а чого ще все ж таки не вистачає?
Ну, по-перше, дякую за те, що ви зібрали таку інформацію. Мені досить було цікаво спостерігати, адже для нас є досить важлива думка мешканців стосовно того, чого б їм зараз не вистачало. На жаль, в умовах коронавірусу ми не маємо змоги проводити ті всі заходи, ті всі заплановані наші зустрічі, і ми не можемо реалізувати весь той потенціал художників, спортсменів, де абсолютно всіх різних галузей, тому що ми маємо працювати в таких умовах, які, на жаль, нам сьогодні створив COVID-19. Але, незважаючи на це, у нас дійсно досить багато в місті проходить різних заходів. Ми намагаємося висвітлити інформацію і онлайн провести ті заходи, які ми можемо. Це йде мова навіть про виставки, навіть звичайнісінькі виставки в бібліотеках, які конкурси теж, які проходили під час пандемії, ми намагалися висвітлювати і через соціальні мережі максимально донести до наших мешканців ту інформацію, яка є на сьогоднішній день актуальною, ті роботи, які є актуальними, переможці.
Наприклад, так.
Ми навіть намагалися онлайн нагороджувати тих переможців.
Але дійсно хотілося б, щоб ми змогли всі разом збиратися, проводити концерти, тому що нам в цьому році не вдалося провести наші глобальні традиційні заходи, такі як День молоді, такі як День міста, де ми щороку збирали тисячі людей, де ми постійно запрошували якихось зірок, які до нас приїздили в місто, але й силами наших місцевих гуртів, виконавців ми теж організовували ці свята. На жаль,
Але ж в іншому форматі все ж таки були деякі свята проведені, так?
Так, ми зробили це мінімально, ми намагалися дати кожному мешканцю все ж таки отримати хоча б трішки того задоволення, яке ми готували. А ми дійсно готували в повному обсязі всі структури, готували не тільки саме наповнення, але й різні нові заходи. А ми змогли реалізувати лише частинку, і насправді навіть День міста, якщо брати до уваги сам День міста, ми хотіли навіть в цей день зробити його святковим, наповнити просто музикою. Знову ж таки, нам не вдалося це зробити, реалізувати в певній мірі, тому ми організували лише дві локації такі музичні, де в нас дійсно була просто музика, де люди просто вийшли на двір.
Угу.
Я розумію, що дехто міг це чути десь із будинків, але всі прогулювалися на свіжому повітрі і просто чули музику, хоча б якимось таким чином створювали собі святковий настрій. Дійсно, ми ще теж організували виставки. А виставки чому? Тому що, знову ж таки, на свіжому повітрі люди менше контактували всі разом.
Але як ось тепер, коли вже тоді допомагали погодні умови, зараз вже, на жаль, тобто свят не буде?
Так. Ми, знову ж таки, будемо намагатися робити все онлайн. В принципі, нам на сьогоднішній день дозволено проводити заходи, так, з забезпеченням всіх карантинних обмежень. Ми можемо організовувати це в приміщеннях за умови, якщо одна особа буде там, від 5 до 10 квадратних метрів, в залежності від, знову ж таки, заходу, який буде. Але ми розуміємо, що, по-перше, це нереально витримати такі умови. Якщо це йде мова просто про якусь виставку, так, то, наприклад, виставки ми можемо проводити, і у нас з цим немає проблем, тому що людей там не так багато є, наприклад, коли збираються на якийсь концерт. Якщо ми, наприклад, організовуємо якісь нагородження чи то конкурси, ми це можемо робити онлайн, нагороджувати ми можемо всіх окремо.
Угу.
Тобто, дивлячись, в залежності від заходу, який у нас планується, ми проводимо, саме підбираємо формат. Якщо ми говоримо про такі обов'язкові державні свята, але або ж якісь дати, які ми маємо обов'язково відзначити. Наприклад, у нас ось наближається 14 жовтня, так? І ми теж маємо вшанувати наших захисників, і ми маємо теж всіх привітати зі святом Покрови.
Так, тобто якийсь в іншому форматі це свято буде все ж таки.
Ми теж... Так, так.
Відбуватися?
Кожного року ми організовуємо виставки військової техніки, ми проводимо концерти теж в цей день, приурочені до цього дню. В бібліотеках та школах різні проводимо теж акції, проводимо різні конкурси, різні, ну, йде мова про конкурси малюнків, наприклад, да, різні теж зібрання, збираємо поетів. Але цього року, на жаль, ми зможемо лише зібрати невелику кількість осіб для того, щоб вшанувати пам'ять, покласти квіти і просто, ну, принаймні відмітити те, що сьогодні ось такий день. Ми маємо просто про це донести мешканцям, розказати і, звичайно, хоча б максимально по соціальних мережах розповсюдити, розповісти інформацію про цей захід.
Ось ми говоримо про те, що всі заходи відбуваються в онлайн форматі. Де містяни можуть дізнаватися про те чи інший захід?
Насправді у нас функціонує прес-служба Білоцерківської міської ради, де ми намагаємося максимально висвітлювати інформацію або ж анонсувати інформацію. А також у нас є у кожного відділу або управління є свої сторінці в мережі, в соціальних мережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці, де інформація досить швидко поширюється, створюється і анонсуються події, які будуть відбуватися. І досить багато учасників, навіть просто є користувачі, які, наприклад, відвідують наші школи, батьки навіть по своїх там внутрішніх каналах розповсюджують інформацію, вони поширюють ті чи інші афіші, події. І таким чином всі виходять на контакт. Тобто до мешканців ми намагаємося донести, і у нас поки на сьогодні це вдало виходить.
Тобто видно, да, якусь активність мешканців все ж таки?
Так, звичайно. Насправді люди досить втомилися від того, що немає куди зараз себе реалізувати, немає де виставити свій потенціал, показати. Ті самі художники, вони, повірте, малюють картини і пишуть картини для того, щоб їх дивилися, ними любувалися, їх спостерігали. Але якщо не буде того глядача, то у них, по суті, не буде сенсу, для чого це робити. І ось навіть ми на цьому тижні відкрили виставку, теж приурочену до Дня художника. І зараз ця виставка функціонує у нас в бібліотеці на масиві Леваневського. Теж на відкритті було лише там декілька осіб, так, були самі художники присутні. І от зараз ми намагаємося теж з дотриманням карантинних норм все ж таки людей допускати до цієї виставки, щоб вони змогли побачити, так, і полюбуватися тими картинами і шедеврами, які створили наші білоцерківці.
Чи є якісь конкурси, де можуть білоцерківці брати участь, малювати, там, робити якісь поробки, ну, в онлайн форматі?
Так, звичайно, конкурси такі проходять як і в бібліотеках, так і в музичних школах, так і в загальноосвітніх школах, тобто абсолютно у всіх різних галузях. Так само ми не виключаємо проведення спортивних змагань. Все ж таки ми намагаємося зараз мінімізувати, так, просто не збирати і намагатися не запрошувати до себе зараз інших приїжджих осіб, оскільки дійсно Біла Церква ми є таким епіцентром спортивних заходів, і всі досить до цього звикли, і всі до нас телефонують кожного дня, просять, будь ласка, дайте нам дозвіл, дайте нам дозвіл провести велозмагання. Але ми реально в силу своїх можливостей ми не хочемо зараз провокувати, збільшувати І, можна сказати, навіть наших мешканців якимось чином не хочемо, щоб наші мешканці вони зараз отримали там, ну, цю хворобу, так?
Так.
Тому ми намагаємося зараз мінімізувати і всім культурно пояснювати, що насправді ми не проти, але, на жаль, в умовах пандемії ми не хочемо всіх, ми застерігаємо цю хворобу, да, і не будемо проводити, робити максимально, якщо це можна буде десь перенести на якісь інші локації. Або ж, наприклад, у віковому розрізі можливо якось це обмежити, тобто, наприклад, по днях розтягнути. Тобто ми йдемо на всі абсолютно умови, вимоги, да, для того, щоб зменшити кількість учасників.
Угу. Ну, все ж таки про онлайн-конкурси, чи є зараз якісь активні?
Станом на сьогодні відбувається у нас, знову ж таки, у відділі культури є ряд конкурсів, які можна спостерігати, так, можна зайти на їхню сторінку, подивитися. Теж у нас зараз тривають у управлінні молоді та спорту, у нас триває прийом заявок на наступний рік. Ось у нас буде відбуватися підсумок за цей рік конкурс літературно-мистецької премії. Тобто теж молоді люди, які мали якісь певні напрацювання за 2020 рік, якщо їм є що показати, вони можуть звернутися до управління молоді та спорту і подати свої роботи, свої досягнення теж на присудження цієї премії. Ця премія, вона присуджується щороку, і ми обираємо двох номінантів на цю премію, і люди, дані кандидати, потім отримують вже відповідно це звання і отримують теж грошову винагороду. Тобто зараз ось якраз триває прийом робіт, і всі бажаючі, хто зараз бажає взагалі долучитися до цього, можуть звернутися до управління молоді та спорту і подати свою кандидатуру на присудження даної премії.
Угу. Яка сума премії?
Сума премії, вона не є така <laughs> досить велика, вона є символічна. От, на руки, якщо я не помиляюсь, отримує особа 3800. От, але для цього достатньо, для того, щоб принаймні заохотити ту особу, так, і все ж таки досить престижно носити звання лауреата літературно-мистецької премії імені Вінграновського.
Так, звичайно. Вігнановського. Які ще культурні заходи от чекають на білоцерківців, наприклад, до Нового року?
Ну,
Заплановані є якісь?
хотілося б дійсно взагалі планувати новий рік, тому що казати зараз про якісь там глобальні заходи, так, традиційні, на жаль, я не можу, тому що ми кожного дня моніторимо ситуацію, і ми фактично кожного понеділка вирішуємо, які ми можемо провести на цей тиждень заходи. Там, ну, знову ж таки, ми не можемо планувати там зараз за місяць, там за декілька тижнів. Ми можемо лише говорити, що там мало би відбутися, а насправді, як воно буде, буде залежати від ситуації.
От, але Новий рік – це така довгострокова перспектива. Ми Новий рік не плануємо за тиждень, ми його плануємо щонайменше аніж там за 3-4 місяці, тому ми вже зараз над цим працюємо і думаємо, як ми будемо реалізовувати в цьому році, яку концепцію будемо робити, тому що ми маємо нашим мешканцям все ж таки зробити свято, принаймні для того, щоб вони могли вийти на двір, побачити ту саму головну ялинку, так, і мали змогу принаймні відчути, да, цей Новий рік, це свято, хоча би за допомогою різних фотозон, так, і прикрас. Це щонайменше, що ми можемо зробити. Я вже не кажу, звичайно, ми будемо робити якісь там і онлайн, знову ж таки, конкурси, якщо буде така ситуація, як сьогодні. Будемо намагатися робити різні виставки онлайн, але все, що від нас залежатиме для того, щоб прикрасити місто, ми від себе це реалізуємо. Принаймні так.
Тобто святковий настрій все ж таки ви обіцяєте.
Ми його зробимо обов'язково, так.
Хотілося б поговорити ще щодо молодіжної політики. От не секрет, що молодь виїжджає з Білої Церкви, тому що поряд Київ, молодь їде туди на навчання, на роботу. Як все ж таки працює міська рада от в цьому напрямку?
Ми тісно співпрацюємо з нашою молодіжною радою, яка в нас є такою рушійною силою. Вона є тим механізмом, який працює з молодими людьми. І насамперед наша головна задача <clears throat> зробити все ті умови співпраці комфортними, тому що саме через них ми можемо говорити з молоддю, ми можемо доносити їм інформацію. Тобто вони є, як молодь, можуть нам доносити якусь інформацію, говорити нам про якісь певні зміни. І ми в молодіжну раду відібрали студентів, відібрали учнів, відібрали навіть керівників громадських організацій, просто лідерів, які є зараз серед молоді, які вміють висловлювати свою позицію, які вміють висловлювати позицію взагалі стосовно там майбутніх якихось напрацювань. І ми з ними теж от зараз тісно працюємо в напрямку написання програми, яка буде функціонувати вже з наступного року. Вона є на сьогоднішній день ще діючою, але ми зараз вносимо в неї зміни. Ця програма стосується саме розвитку та підтримки молодіжної політики. І саме громадська рада зараз теж досить активно вносить свої певні пропозиції щодо заходів, які мають бути заплановані, щодо тих акцій, щодо тих проєктів, які будуть заплановані. І, до речі, в цьому році вони висловили своє бажання стосовно навчання саме.
Так.
І ми передбачили на наступний рік фінансування, розмір фінансування 100 тисяч для того, щоб наші молоді люди мали змогу навчатися. От, і саме для того ми Вже не перший рік говоримо про той майданчик, ту платформу, де саме могло би проходити і концентруватися все молодіжне середовище.
А які ще, наприклад, напрямки, крім навчання? Які ще проекти, так?
Окрім навчання, ми плануємо різні творчі наші проекти, є, які вже є традиційними, які користуються успіхом. От, і ми будемо теж планувати не тільки навчання, але й обмін досвідом. Це стажування, знову ж таки, це різні проекти, які вже є теж, які в нас на сьогоднішній день діють, і ті проекти, які вже зараз вони пропонують на наступний рік, але про них, я думаю, вони вже потім краще розкажуть, і краще було би з ними поспілкуватися окремо, тому що дійсно вони досить цікаві, у них кожного є різні ідеї, і от саме ці ідеї за допомогою цієї програми ми будемо реалізовувати.
Наскільки взагалі молодь Білої Церкви активна в житті, в суспільному, політичному житті міста?
Ви знаєте, вони є досить активними, але, на жаль, мабуть, за останній період у них теж не було такої змоги всім збиратися, але вони навіть в період пандемії змогли робити онлайн деякі речі. Наприклад, у нас кожного року проходить акція «Чистий берег», і ми традиційно збираємо студентів, вони всі збираються і прибирають прибережну зону річки Рось. В цьому році зробили таку якби акцію флешмоб, де кожен бажаючий сфотографувався з табличкою «Це не моє сміття, але це моє місто». І таким чином прибрав сміття поодиноко, да, або, можливо, там декілька людей, і вони ці фотографії теж розміщали в соціальних мережах, і де писали хештег «Це не моє сміття, але це моє місто». І таким чином така акція пройшла по Білій Церкві, яка, до речі, досить багато зібрала користувачів. Я навіть, якщо не помиляюся, близько 9 тисяч, які теж долучилися до цієї акції. Тобто це була їхня ідея як молодіжної ради, і вони це провели, вони це зробили, і мені здається, це досить було успішно. Проводили навчання теж онлайн. До Дня молоді теж зробили привітання від молодих людей, тому що вони, як молоді люди, висловлюють знову ж таки свою позицію, так, стосовно ситуації, яка є.
Тобто молодь все ж таки активна в Білій Церкві.
Так, вони є активними, так.
А ви, як представник міської ради, все ж таки дослухаєтесь до думки?
Обов'язково. Ми щороку проводимо зустріч, ми намагаємося це робити не менше, аніж 2 рази на рік. Це зустріч міського голови саме з молодіжним активом міста. І ми піднімаємо завжди такі досить болючі питання. Ми від себе не формуємо питання, формують вони питання до нас, і ми намагаємося максимально дати відповіді на ті питання, які їх турбують, і максимально напрацювати наші плани на роботу в подальшому. Тобто ми, по суті, не просто зустрічаємося, щоб поговорити, ми зустрічаємося для того, щоб підбити підсумки того, що вже зроблено, і поговорити про наші плани і перспективи, які ми плануємо робити спільно, міська рада і молодь.
І ось дійсно ми це робимо в форматі в такому, який є досить простим. Ми не збираємо всіх, як то кажуть, за партами, ми не кажемо, кому як що робити. Це неформальна така в нас тусовка, де міський голова, він просто собі, як серед них, серед молодих людей почуває себе комфортно, де вони комфортно можуть з ним розмовляти, і таким чином вони діляться інформацією. Тобто ми це проводимо.
Чи існують взагалі якісь проекти, коли саме міська рада підтримує молодь білоцерківську? Чи виділені якісь кошти з бюджету?
Обов'язково. Обов'язково у нас є в програмі закладено таке поняття, як молодіжна ініціатива. Тобто будь-яка молода людина може звернутися до управління молоді та спорту, і якщо є якась потреба в чомусь, ідея в чомусь для якоїсь підтримки, реалізації того чи іншої, знову ж таки, акції, там, чи то проекту, чи будь-чого, вони можуть звернутися і отримати ці кошти. Тобто це не потрібно там писати якісь проекти, це не потрібно проходити якісь конкурси, це можна просто звернутися, і там фахівці розкажуть, як це зробити, куди, як необхідно оформити там ту заяву, да, і далі вони беруть під супровід, під свій, допомагають, реалізовують, і в результаті виходять вже справи.
Угу. А от в зв'язку з ковідом чи не було обмежені ці кошти, наприклад?
Ні, тут не є там досить така велика сума стосовно цих коштів. Насправді там мало що можна навіть з них забрати. Ми більше...
А вона фіксована взагалі якась ця сума?
Так, вона фіксована і, на жаль, вона, я ж знову ж таки кажу, вона не є така велика, да, ця сума, але <laughs> це сума 10 тисяч всього-навсього.
Назвати можете? Угу.
Тобто ми зі свого боку намагаємося все ж таки знаходити ресурси для того, щоб знайти, наприклад, тих самих, я не кажу спонсорів, але можливості, якими можна компенсувати навіть ці кошти. Тобто, якщо людина приходить там і шукає приміщення, і там оплату чогось, ми можемо приміщення, наприклад, надати, тому що в нас є така можливість.
Угу.
Можемо надати, наприклад, якийсь, можливо, через нашу програму надрукувати якісь, чи то там необхідні якісь матеріали там для проведення зустрічі.
Угу.
Тобто, в залежності від потреби, ми навіть, да, окрім цієї програми, ми можемо знайти можливість і теж допомогти зробити.
Свої ідеї можна так реалізувати. А в минулому році на громадському бюджеті переміг проект «Молодіжний центр».
Так.
Він вже має бути реалізований до кінця цього року, я розумію.
Так, так.
Розкажіть взагалі, що це має бути, що це за...
Це дуже і дуже наш такий, я би сказала, проект, за який хвилюється все управління. І я особисто хвилююсь, тому що до цього я працювала теж на посаді керівника управління молоді та спорту. І саме, мабуть, з того моменту моєї роботи ми почали говорити про цей молодіжний центр. І я постійно, де була можливість, розповідала всім, що нам треба зробити цей молодіжний центр. І насправді ми так тісно почали працювати в цьому напрямку, почали вивчати досвід різних міст, де вже є створені молодіжні центри. І нам, ну, перш за все, було дуже боляче за те, що в наших молодих людей немає місця, де можна було би їм збиратися, де можна було би їм працювати, де можна було їм навчатись.
Що там буде в цьому центрі? Так.
Значить, молодіжний центр, він сам по собі це простір, організований для молоді, який має зону коворкінгу.
Великий?
Так, він великий, цей простір. Там, якщо я не помиляюсь, близько 500 квадратних метрів, це загальне приміщення.
Але в ньому будуть зони. Це буде зона для проведення конференцій, тобто така буде зала, де можна і буде використовувати під конференції, заходи і тому подібне.
І може кожен це робити?
Кожен, абсолютно кожен. Ми в тому і суть цього проекту, що дійсно ми створили цей центр для того, щоб всі бажаючі могли прийти і, по суті, бути там, отримувати ті послуги, так, які ми надаємо. І, по суті, це місце, де люди мають працювати, вони мають навчатись, вони мають розвивати свої творчі здібності, спортивні здібності, писати проекти, навчатись. Тобто це буде така от зона конкретно для молодих людей.
Що ще?
Значить, там є ще одна кімната, яку ми обладнали звукошумовою ізоляцією для того, щоб там можна було проводити різні кавер-вечори, там перегляди фільмів і все інше. Тобто навіть кімната ця обладнана, щоб не було шуму для сусідів, які там є поруч.
А де територіально знаходиться центр?
Територіально він знаходиться на бульварі Грушевського. Там є приміщення біля Ощадбанку поруч, і воно є таким досить велике, воно таке є фасадне.
Угу.
Зараз вже можна побачити, скільки там вже виконані фасадні роботи по приміщенню. Табличок ще немає, тому що ми ще зараз тільки в процесі підготовлення.
Про відкриття вже можемо говорити, вже є приблизна дата, так?
Можемо. Ми можемо говорити, нам сказали, що до кінця цього місяця нарешті ми вже зробимо повністю ремонт і зможемо, я думаю, нам треба буде 2 тижні для того, щоб там облаштувати, завести меблі і все повністю доробити в тому форматі, який має бути, і ми обов'язково його відкриємо. Я думаю, середина листопада ми гарантовано відкриємо і покажемо.
Це просто чудово. Якраз на дворі вже дуже холодно, і молоді буде місце, де можна зустрічатися, взаємодіяти і творити.
Так. Так. Да, до речі, там є і кавомашина, <laughs> навіть можна буде прийти, попити просто кави молоді.
Це взагалі супер. І все це безкоштовно.
Ноутбуки будуть теж для роботи, які будуть надаватися для навчання. Тобто, дійсно, арт-зона там буде для художників. Ми теж мольберти закупили для того, щоб їм було де малювати. Будуть там гамаки, велосипеди закупили. Тобто там дійсно така буде цікава така просторова частина, де можна буде провести час.
Супер. Пані Катерино, ще б хотіла вас запитати за такий дуже цікавий фестиваль, який у нас відбувається в місті, називається «Вільна стіна». От можете перерахувати вже те, що зроблено, те, що намальовано, мурали, так розумію, в центрі міста, це також.
Так, вже 5 років поспіль до нас, до нашого міста приїздять художники з різних міст України. І в цьому році теж не було виключенням. Ми бачимо цю роботу, це наш тролейбус, який вже зараз їздить по місту. І насправді мені досить приємно, коли я знаю, що там саме ми допомагали реалізувати цьому проекту, да, і люди, які навіть бачачи цей тролейбус, дістають телефони, фотографують. Це дуже приємно. Це означає, що ми це не дарма робимо. А дійсно, цей фестиваль, він почався з досить таких малих робіт. Спочатку було облаштовано по бульвару Олександрійському, там є арка, бульвар Олександрійський 86, якщо я точно не помиляюся. Потім була стіна, звичайно, бетонна, була розмальована, де кожному із художників надавались квадрат, там по декілька метрів квадратних, вони теж розмальовували, робили цю стіну.
А після чого ми вже перейшли до так, <laughs> більш масштабних.
Більш масштабних таких, розкажіть про масштабні, так.
Ми спочатку ризикнули зробити по вулиці Ярослава Мудрого, теж там є такий паркан, ми його розмалювали в стилі Білої церкви. Ну і потім нам в минулому році художники запропонували, які досить такими є серйозними художниками в Києві, вони розмальовували літак, якщо ви знаєте, аеропорт Київ тощо.
Так.
Оцей літак це розмальовували вони. Вони нам вирішили зробити подарунок, подарувати мурал. І ми досить довго вагалися, яке це має бути саме приміщення, тому що у нас жодного муралу в місті немає і не було. І ну, дійсно є досить багато різних перешкод для того, щоб це зробити. Ми знайшли все ж таки порозуміння з керівниками приміщення ДК, і ми все ж таки з ними домоглися діалогу, отримали погодження і вирішили приступати до роботи. Знайшли спонсорів теж, тому що насправді тих коштів, які в нас є на цей проект, нам їх не вистачає. От нам допомогли спонсори, і ми реалізували цей проект. Це був такий глобальний подарунок, тому що нам, коли озвучили суму, скільки коштує намалювати цей проект, ми взагалі трохи були шоковані, але досить приємно, ми дякуємо цим художникам.
Тобто робота була безкоштовна все ж таки.
Так, вона була безкоштовна і, ну, так як нам називали цифру, що це порядка там від 100 тисяч гривень, це тільки був би такий от малюнок.
Угу. Робота.
Робота, тільки робота.
Ну, а тепер цей мурал – це дійсно прикраса нашого міста.
Да, це подарунок міста, так.
Пані Катерино, я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Ви дивились програму «Деталі дня» на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Ми розмовляли про культуру та молодь. Нагадую, наш гість студії Катерина Возненко, заступник міського голови. Бажаю вам гарного осіннього дня. До зустрічі!